Вітаю вас, шановне панство. Хочу вставити ще свої 5 копійок на рахунок даної лампи, яку я купив на AliExpress, LYO1, її назва. Це нова модель від популярної фірми MOS Light, яка випустила оцю MOS 14, якою я вже користуюся це півтора роки, я б сказав, навіть десь два. Хочу розказати, що мені сподобалося, що мені не сподобалося, які плюси і мінуси. І так, нагадую, я її купляю на AliExpress в районі 21, навіть проскакував деякої в акційні дні, було навіть за $19. Також, щоб не пропустити акції на AliExpress, підписуємося на мій Telegram-канал. І так, що мені сподобалося, ніж що мені не сподобалося. Зразу мені сподобалося, що в нас немає ніякого тут гачка, так як в MOS 14, у нас дуже просто піднімаємо металевий гачок і все. Кріплення якусь гілячку, там, якісь там на двері чи куди. Я, наприклад, на світильнику ставив цю просту цю скріпку, без неї таку як букву S її загинав, чіпляв її таку на світильник, і все, було дуже хороше освітлення. Дуже легко і просто. І магніт. Магніт дану лампу витримує спокійно, ліпимо на холодильник, лампа тримається, навіть не думає з'їжджати, і тримається дуже моцно, навіть якщо її тянеш, аж так навіть аж бляха так, аж трошки рухається. А в LYO1 у нас магніт 2, але якщо ставити на гладку поверхність, як на холодильник, як так вчепити, вона ліниво з'їжджає, ось так, ліниво помалесенько з'їжджає, якщо гладенька поверхність, але не зовсім падає, ну ліниво з'їжджає. У нас нема гачка. Нам виробник дає або ось таку лямку з таким великим карабіном, мені воно не дуже подобається. Навіть, до речі, ні разу не використовував. Саме краще це ось така лямка типу під шкіру, пропихається вона через ось такий отвір, ось тут. Воно більш так зроблено, ніби як універсально, але я би сказав, що воно не дуже добре. Скоріше всього, я думаю, що вони так зробили, не додали металевий гачок через то, бо сама лампа в нас важить аж 520 грам. Ми ось так вчепили, ставимо сюди руку, тако тримаємо. І також у нас є ще металевий карабінчик, який ми можемо вчепити ось тако. Але тут бажано його ось так вчіпляти, щоб липучку тут не задіти. Ось так воно виходить. І аж тоді чіпляємо нам на світильник. Ну, я же так не зможу вчепити, так як вже скріпка його не витримує. Я просто ставлю, має такий дріт, можна сказати, алюмінієвий дріт. І без даної цієї скріпки я ось просто такою Зачіпляє за оцю лямку, за цей дрот, який у нас так висить. І в нас люстра, так як при MOS 14 висіла ось так, це просто рівно, то при цьому ліхтарі вона вже ось так, трохи вже похиляється. Тобто вона доволі важка. Це, я б сказав, її мінус, але враховуючи її габарити і як вона світить, тут все її прощається. Бо тут починаються її плюси. Ні, ще все-таки є один мінус. Мінус в тому, я обрадувався, що вона світить, що вона видає на зарядку і видає вольтаж 5 вольт 2 ампера. Так, вона може працювати як повербанк, і вона живиться від трьох елементів типу 17, типу 21700. Максимальна ємкість, як не помиляється, 12 з чимось міліампер годин. Та як тут три елементи типу 18650 на 8000. В даній лампі, кемпінг-лампі я вже міняв елементи на LiitoKala. У мене вже є відео на каналі, лишу посилання під відео на ось таку LiitoKala я міняв. Тут такі стоїть три штучки, світить вона набагато довше, не заряджається довго. Ось. І світить вона на максимальній яскравості, в мене просвітила 6 годин. На зарядку, коли вона вже була остання, то була оця поділка, і вона вже блимала, вона в мене заряджалася аж 8 годин, що дуже довго. Це от був основний мінус даної кемпінг-лампи MOS 14, що дуже довга зарядка. Тут нічого не змінилося. З плюсів можна сказати, що працює прекрасно як павербанк, тобто велика ємність 5 вольт 2 ампера, підзарядив вам якийсь, оце спокійно, оце телефон. Що по освітленню? MOS 14 світить до максимальної яскравості у нас півгодини. Далі вона вже скидає яскравість. Вона дуже сильно нагрівається після тих півгодини, в неї доходить температура до 47 градусів по Цельсію, тут в неї зверху радіатор. Після години вже скидається яркість ще більше, і так на другій годині яркість падає ще більше. Тобто кожної години вона втрачає свою максимальну потужність і яскравість тухне, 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 тухне. І на останній вже поділці, яка буде блимати, яскравість у нас вже така, вже майже як свічка. І потім, коли ми ставимо її на зарядку, вона видає тоді у нас 0,5 ампера. Після одної години так зарядки, вона йде вже на зарядка вже йде на 1 ампер. Це, тобто нормально. Але зарядка так само довго, так мене тут замінили LiitoKala, тобто вона заряджається біля 6-7 годин. В новій моделі LYO1 максимальна яскравість у нас це продовжується впродовж 2 годин. Це є дуже класно. І вже після 2 годин, до речі, впродовж тих 2 годин лампа не дуже сильно нагрівається, нагрівається вже починається десь після години, це півтора, біля двох. Також дана лампа з даних опцій має ще захист від дощу. І світло наше після 2 годин вже у нас починає рівномірно падати. Навіть вже на четвертій годині освітлення лишається набагато краще, ніж в MOS 14. І вона так мене проробила 6 годин. На 6 годині вже індикатор блимав, тут раджу індикатор так не допускати, щоб не блимав, так як тоді зарядка буде дуже довга, тобто вийде тоді навіть при 5 вольт 2 ампера, вона вийде <clears throat> в нас по 8 годин. Що ця і ця лампа може працювати у нас як повербанк, і під час освітлення ми можемо її також і заряджати. Но тут зауважу то, що коли ми освітлюємо і заряджаємо, сама лампа у нас дуже сильно перегрівається і може навіть потім відмовитися від зарядки, так як буде дуже сильний перегрів. Опція є, але бажано не користуватися. Також великим плюсом, чому я рахую дана лампа краще, хоча вона й в два рази дорожча, чим оця проста, вона, я б сказав, чуть-чуть більше. Ми маємо вибір режиму освітлення, в нас де холодне, жовте, біле, червоне і SOS. І ще один режим це пам'ять, тобто ми можемо ще і підналаштувати, яке ми це тип освітлення хочемо, зараз про це розкажу. Що освітлення мені подобається? Тут є 200, там, помиляюся, 278 LED-діодів. Вони видають дуже приємне на око освітлення. Я б сказав, воно таке густе і більш натуральне. На око воно сприймається досить гарно. Тобто жовтий колір є жовтий, білий є білий і натуральне є натуральне освітлення. Тут все-таки більш таке йде освітлення, таке враження, ніби як, ну просто таке, як оце дешеве освітлення, я би сказав. Я б сказав, навіть так не дуже сильно на очі. А тут більш враження таке хороше йде на очі. Також, до речі, MOS 14 на плафоні в нас немає ніякого захисту, а в LYO1 у нас тут такі маленькі ніжки. Ось тут, як ми бачимо, маленькі ніжки. Щоб ми ставимо на тако, на стіл і тако його крутимо, рухаємо. Плафон не царапається, царапаються самі оці от ніжки. Тобто, я рахую, це дуже великий плюс, так як хтось хоче жовте світло біле, може собі вибрати. Тут та великий плюс за LYO1 є великий вибір освітлення, так як в MOS 14 тільки один світло холодне. Хочете жовтим, потрібно купити зовсім другу модель. Купити дві моделі, вийде одна та сама ціна, що і на LYO1. Що у нас по режиму освітлення? Включаємо. Це у нас режим Memo, зараз про нього розкажу. Це у нас холодне світло, саме яскравіше. Жовте світло, дуже приємно, мені подобається. Біле світло, червоне і SOS.
Так, режим мемо. Що це таке? Ми ось включили даний ось білий режим, це максимальна яскравість. Ми хочемо його скрутити. Ми зажимаємо кнопку, і у нас яскравість потухає. Зажали кнопку, і у нас яскравість малесенько стухла. Як бачимо, у нас тут дуже хороші якісні LED-діоди. Їх навіть більше є, їх тут 278 штук. Щоб збільшити яскравість знову, ми ось зараз збільшимо, зажимаємо кнопку ще раз, і у нас яскравість спадає знов, зажимаємо ще раз, у нас яскравість піднімається. Так, що робив оцей режим мемо? Це перше, що я поставив, це режим пам'ять. Якщо ми взяли, включили якийсь режим і скрутили підсвітку, на яку нам оцю силу підсвітки, на яку нам потрібно, і лампа у нас просвітила так 15 секунд, він це налаштування світла і його рівень запам'ятовує. І потім, коли ми будемо включати вже саме освітлення, ми будемо включатись з того режиму мемо. І тобто не потрібно нам буде завжди, так як нам подобається жовте світло, ми включаємо лампу, блимаємо на холодне, потім на жовте, потім зажимаємо, скручуємо яскравість, на яку нам потрібно, і аж потім користуємося. Ні. Режим мемо зразу включає нам, це перше, той режим і той рівень освітлення, який нам зразу необхідний, що це дуже-дуже великим є плюсом, я рахую. Розбирається вона так само, як MOS Light 14 через плафон. У мене вже на каналі є відео, тобто ставимо тако пальці, рухаємо і воно відкривається. Тут не дуже защолки. Але в новій моделі в нас захисти від води. Вони тут, скоріш всього, заляті або якимось клеєм, або силіконом, щоб вода не пропускалася, тому розібрати її буде доволі важко. Якщо ви її розберете, у вас захисту від води вже не буде. Чи місце є тут під другу зарядну платку, я не знаю, але в даній моделі MOS 14 місце, щоб доставити ще якусь платку, щоб заряджалася вона скоріше, у нас не було, дуже мало місця. В даній лампі, скоріше всього, я думаю, що так само. Але замінити, хто хоче елементи, поставити більш кращі, буде, може, краще, світити буде довше, але зауважте за те, що зарядка буде більше 10 годин, а це не є добре, буде дуже довго заряджатися. Плюс для її зарядки навіть від повербанку, вона зразу з'їсть біля 15 тисяч мАч, а стандартний повербанк десь на AliExpress коштує 1 тисячу гривень, це на 20 тисяч мАч, тобто купляєте за 20 доларів, 25 доларів повербанк, тупо щоб зарядити від 0 до 100 одну кемпінг-лампу, тобто це є не дуже добре. Ще є в них друга модель LY04, я може її також і куплю. Буде цікаво це подивитися на неї що і як. Ну що ж, в кого якісь є питання по лампі або зауваження, бо я трохи зробив такий бігленький огляд, може комусь щось зайде, не зайде. Напишіть про це оце під відео, всі посилання знайдете також під відео. Ну що ж, всім хороших покупок!